Долучаюсь до акції вдруге, прийшов з дітьми. Діти, до речі, перший раз.
Очікую просто емоцій. Перевірити себе, на що здатний, скільки. Ну, головне емоції.
Вперше долучаюся до такого забігу. Стало, чесно, дуже цікаво і спробувати свої сили. Для сина показати йому приклад, як повинно бути, як має відбуватися сьогодення, що такі забіги – це показник того, що наша нація є дуже класна і спортивна.
До Дня Незалежності України в Рівному відбувся дев'ятий забіг у вишиванках.
Це можливість підтримати захисників. Це цікаво, також це спонукає молодь і дітей. Ми даємо їм приклад, це спонукає займатися активним способом життя і проявляти взагалі свою позицію щодо України і патріотизм.
До забігу долучилися діти, пенсіонери, професійні спортсмени та аматори. Дехто із них перед виходом із дому ретельно підійшов до вибору вишиванки.
Хочу, щоб люди знали ціну і знали, що це вишиванки, що це означає і як воно нам важко діставалося. Я б хотіла, щоб кожен зрозумів, що він тут робить великий вклад, і тим більше вклад в своє здоров'я і вклад в свою країну.
Половину коштів із забігу організатори витратять на придбання автівки для військових на передову.
У нас є товариш з клуба, який є членом клубу, який є військовим. Ми збираємо йому на автівку. І частина коштів, які ми зберемо, тобто 50% всіх реєстраційних внесків, плюс те, що нам скинуть сьогодні в скриньку, ми ці гроші зберемо, і це стане основою якби автівки, яку ми придбаємо згодом. Це, звичайно, не вся сума, це тільки десь третина чи половина всієї суми. Решта вартості докладуть наші друзі з Рівне Red Black, з ініціативи, а також підприємці міста.
Зареєстрованих учасників було 250. Втім, через значний ажіотаж участь у заході взяли багато незареєстрованих бігунів. Бігали навіть із дитячими візочками.
Я беру участь в цьому забігу з 2018 року, і це в мене, якби, скажімо, своєрідна така традиція саме бігати обов'язково цей забіг у вишиванках. І цього року вирішили його не пропускати. Бігли ми 2,5 кілометри, бігли з чоловіком по черзі з возиком, то я тримала, бігла, то чоловік біг. Було не тяжко бігти.
Особливо Марку.
Він заснув під час забігу, взагалі сподобалося.
Поки мама з татом напрягалися, то він відпочивав. Хай звикає.
Хай звикає, сподіваюся, наступний рік вже самостійно буде бігти маленьку дистанцію сам.
До слова, минулого року жінка бігла дистанцію, будучи вагітною Марком, на п'ятому місяці. В той час, коли більшість учасників забігу долали свої дистанції не на швидкість, а просто для себе, спортсмени ж намагалися здобути на них першість.
По 3:02 за кілометр, по 3:01.
Це 7 з чимось там. Я очікував трошки швидше, старався, тренувався на швидший результат, але задоволеним цим. Це мій рекорд на цій трасі.
Чоловік прибіг перший на дистанції 2,5 кілометри. Рівняючись на нього на дистанції 200 метрів, першість здобув і його племінник.
Він з минулого року, що він минулий рік виграв. І ще з минулого року хотів дуже бігати, бігає, на футбол ходить. В нього дядько тут сьогодні теж перше місце зайняв, то він на нього рівняється, Паша Бас, тут перше місце теж тут бере вас.
Загалом під час забігу нагородили 24 переможців та призерів на бігових дистанціях 2,5 кілометри та 10 кілометрів, а також у дитячих забігах на 200 метрів та 400 метрів. Окремі нагороди отримали власники і трьох найкращих вишиванок. Під час забігу вдалося зібрати 67 тисяч 250 гривень. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.